Забруднене пилом повітря та запах диму. Такі явища спостерігають в центральних, південних та східних регіонах України. За якістю повітря у Вінниці спостерігають у лабораторії гідрометцентру. Щодня два рази на добу працівники відбирають зразки та проводять аналізи.
За останні 3 доби перевищень не зафіксовано. Всі концентрації відповідають своїм гранично допустимим. Лише можу сказати, що 1 числа концентрація середньодобова була на межі своєї гранично допустимої.
Якість повітря в Україні погіршилась через пил, який принесли вітри з району Каспійської низовини. Найбільше забруднення в нашому регіоні фіксується у східних районах Вінниччини. Але вже з 4 жовтня повітря має стати чистішим.
Якщо брати Вінниччину, то вже починаючи з завтрашнього дня ми прогнозуємо південний вітер і наближення циклону із південного заходу. І разом з ними очікуємо опади різної інтенсивності на п'ятницю, а також на вихідні. Тому разом з цими опадами усі пилові часточки від нас або будуть переноситися вітром, а також осідати разом з опадами.
Поки пил все ж таки залишається у повітрі, фахівці охорони здоров'я радять зачиняти двері та вікна, пити більше води та кілька разів на день робити вологе прибирання. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал ВІТА.